Мій власний спокій в душі і в серці залежить від того, наскільки безпечне є життя моє, моїх рідних. А знаєте, коли я дізналася про те, що можна оформляти поліси убезпечення життя для своїх рідних, бо для себе вже не можу оформити. По стану здоров'я компанія не хоче мені особисто оформляти. Але спокій у душі я маю за своїх рідних. Чому? Тому що фінансова безпека їхня під контролем. Під контролем однієї з найкращих компаній світу, компанії Граве Австрія. І ось, коли я вперше почула про цей поліс, я не мала розуміння, як це працює, яка користь від полісу, але я мала нагоду дізнатися більше. Дізнатися, яку користь він приносить, як він убезпечує життя людей, як кошти працюють там, як вони примножуються і як потім їх можна використати на приватну пенсію, на навчання дітей, на медичний захист. Повірте, той, хто має поліси і хто ними користується, це люди, які вже свідомо вибрали оцю фінансову безпеку. У нас в Україні це не всі люди знають. Тому, якщо хочеш більше дізнатися, тобі потрібна ця інформація. Є експерти, які сьогодні в Україні це можуть запропонувати. Телефонуйте, зв'язуйтеся з нами, пишіть у приватні повідомлення, переходьте у WhatsApp, і я проконсультую вас і зроблю вам особистий індивідуальний розрахунок. А ви вже подивитесь, потрібно вам це чи ні.